Понад тисяча чотириста смертей, із них тридцять сім дитячих, понад сто сімдесят п'ять людей знайдено у братських могилах і камерах тортур, приблизно дев'ять тисяч російських воєнних злочинів, і це лише в Бучі, що біля Києва. Українське місто Буча стало символом звірств армії країни-окупанта. З початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни увійшли до Київської області із території Білорусі, сподіваючись повністю окупувати Київщину, включно зі столицею України, відрізати її від решти регіонів нашої держави, а згодом захопити й усю Україну включно – від Одещини до Харківщини, від Львівщини до Запоріжжя, від Херсонщини до Луганщини. Проте, аби не дати росіянам захопити Київ, взяла на себе удар Буча. В Бучі російські окупанти від злості, що вони не здатні дійти до Києва, вдавались до нелюдських звірств, гвалтували жінок, дівчаток і дітей, зав'язували очі чоловікам та вбивали їх, а ще калічили, катували, руйнували житлову інфраструктуру та мародерили. Словом, влаштували там справжній геноцид українського народу.
Чотири, п'ять, шість. Реально дорога смерті.
тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Бучу від російських нелюдів. Місто перебувало в окупації російської так званої армії тридцять три дні. Бої там не вщухали від початку захоплення. Після деокупації Бучі звірства росіян у місті стали називати Бучанською різнею, а перші шпальти світових ЗМІ вийшли із заголовками саме про ті жахіття, які скоїли росіяни. А які ще жахіття відкриються нам і світу, коли росіян вдасться вибити, приміром, із Маріуполя Донецької області, страшно навіть уявити. Щирі співчуття усім тим людям, які втратили своїх близьких під час російсько-української війни. Артем Каня, редакція «Обозреватель».